Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на 30 серпня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Ну, для овнів випадає шестірка кубків, гарні новини, позитивні емоції, зустрічі з давніми друзями, а взагалі гарний, світлий, вдалий день. Тому реалізуйте свої плани, вони будуть досить успішні. Тельці. Для тельців випадає семірка пентаклів. Вам доведеться багато і наполегливо в цей день попрацювати, але варто й набратися терпіння і ні в якому разі не поспішати, не намагатися прискорити події. Ви маєте зрозуміти, що на все свій час. Тому наберіться терпіння, ви обов'язково отримаєте плоди своєї праці. Але трошечки наберіться цього терпіння. Можливо, ви не повністю будете задоволені результатом, але все ж таки він буде і досить непоганий. Близнюки. У близнюків трійка мечів. Вам варто остерігатися конфліктів, будь-яких суперечок, особливо в особистому житті. І в будь-якій ситуації намагайтесь цих конфліктів уникнути, а якщо вони вже й виникли, то не беріть все близько до серця. Вам варто попіклуватися про себе, про своє здоров'я. І якщо ви планували в цей день візит до лікаря, то обов'язково сходіть, ні в якому разі не відкладайте. Раки. В раків випадає туз кубків. Туз кубків гарна карта, він дає нові можливості, нові пропозиції, досить такі гарні пропозиції. Карта говорить про гарні новини, про успіх і про те, що ви реалізуєте всі свої цілі. Тут можуть бути різного характеру події, в когось весілля, в когось народження дитини, в когось вагітність, звістка про вагітність, в когось новий проект, нова робота, переїзд і тому подібне. Але день вдалий, позитивний, дасть вам багато пропозицій, багато можливостей реалізувати свої цілі та свої мрії. Леви. Для левів випадає семірка мечів. Семірка мечів говорить про те, що варто прислухатися до себе, прислухатися до своєї інтуїції і бути більш обачнішим, тому що можна втрапити в певну халепу якихось шахраїв. Тому обачність і ще раз обачність. Також ця карта говорить, що варто дивитися, що з ким деякі події обговорюєте, комусь розповідаєте. Не варто довіряти всім підряд в цей день. Також не варто необдумано підписувати певні папери. Обачність і ще раз обачність в цей день. Якщо будете обережні, то зможете уникнути багатьох проблем. Діви. Для дів випадає колісниця. День гарний, вдалий, поїздки, можливі подорожі, активний, дуже насичений день. Справ багато, але ви впораєтесь, якщо матимете перед собою чіткий план і не будете відхилятися від свого курсу. Не давайте себе збити з шляху і йдіть по тому шляху, який собі поставили ви. Все вас обов'язково вдасться. Ви реалізуєте свої цілі, свої плани, досягнете успіхів та перемоги.
Задоволені будете своєю роботою, хоч і трошки втомлені на кінець дня. Терези. Терезів королева жезлів. Вам не варто боятися, не варто взяти на себе відповідальність, боятися. Вам варто бути рішучими та наполегливими, бути більш активнішими та проявляти себе у всіх сферах свого життя. І тоді у вас буде все вдаватися. Сьогодні буде багато справ, які, можливо, по дому, можливо, от просто справи, які будуть подобатися. Втомлені будете, але собою задоволені. І ні в якому разі не залишайте справу на півшляху. Скорпіони. В скорпіонів випадає паж пентаклів. Паж пентаклів вказує на гарні новини, на сприятливий розвиток подій, про певне задоволення, певну розкіш, яка буде в цей день у вашому житті виникати. Також іноді карта обіцяє, знаєте, якусь пропозицію, яку ви можете втратити. Тому будьте обачніші і не упускайте гарних можливостей щось змінити в своєму житті. Якщо була якась складна ситуація, яка дуже вас хвилювала, вона завершиться, досить позитивно завершиться. Стрільці. Стрільців семірка пентаклів. Вам варто набратися терпіння, ні в якому разі не поспішати. Семірка говорить про активну роботу, про наполегливу роботу, про те, що ви в цю роботу будете вкладати всіх себе, душу всю вкладати в цю роботу. Але не варто намагатися прискорити події і отримати якомога швидше результат. На все свій час, і ви його обов'язково отримаєте. Не той, що хотіли, але ви все-таки результат матимете. Не поспішайте, і все у вас обов'язково вдасться. Також вам не слід приймати поспішних рішень, не відмовлятися від гарних пропозицій. Взагалі, просто побалуйте себе чимось смачненьким або купівлею чогось гарного, що вас порадує та потішить. І не навантажуйте себе чужими проблемами. І не розчаровуйтеся, не псуйте собі настрій, не накручуйте себе от по різних там дрібницях. На все свій час, все вас обов'язково вдасться. Козироги. Козироги. Козирогам випадає туз жезлів. Перед вами відкриті всі шляхи, всі двері. Звичайно, будуть складності певні, певні перепони на вашому шляху, але якщо візьмете себе в руки, то у вас все вдасться. Вам потрібно буде наполегливо і активно попрацювати, перебороти всі свої страхи, проявити активність і, незважаючи ні на що, йти до своєї цілі. Тоді ви обов'язково отримаєте гарний результат. Карта може вказувати на певні ризики в вашому житті, на певні пригоди, певні подорожі та виконання ваших давніх бажань якихось.
Все вас обов'язково вдасться, якщо ви будете багато-багато працювати. Все вас обов'язково вдасться. Не хвилюйтесь себе, не накручуйте і матимете результат. Енергії у вас вистачить для того, щоб реалізувати всі свої плани, всі свої цілі. Також будьте готові до несподіванок, до якоїсь нової інформації. І не втрачайте гарних можливостей, ще раз повторюся. Водолії. У водоліїв також туз жезлів. Це гарні новини, це гарні якісь нова інформація. Вам варто брати ініціативу в свої руки та рішуче рухатися вперед. З ентузіазмом використовувати ті шанси, ті пропозиції, що для вас випадають. Будьте активні, наполегливі, багато працюйте, все вас обов'язково вдасться. Ви зможете реалізувати свої плани, свої цілі, можливі поїздки, можливі подорожі, якісь певні пригоди в вашому житті. Але вам все під силу, ви з усім впораєтесь. Взагалі туз жезлів дає надію на гарний результат будь-якого вашого починання та передбачає стабільний, гармонійний розвиток певної ситуації і дає, знаєте, підкреслює серйозність ваших намірів. Тому будьте активні, все у вас обов'язково вдасться. Рибки. В рибок випадає відлюдник. Старший аркан, день значний і важливий, вам варто розраховувати тільки на себе та на свої сили. Можливо, там рідні, близькі, друзі, вони вас ненавмисно там не зможуть вам допомогти, виникнуть якісь певні обставини, а у вас піде щось не так, тому розраховуйте на свої сили, за вас вашу роботу краще ніхто не зробить. Також вам варто, мабуть, на самоті зібратися з думками, можливо, прогулятися, можливо, помедитувати, знаєте, трошечки заспокоїтися і просто зібратися з думками. Але не варто відхиляти пропозиції, якщо вас будуть десь запрошувати на прогулянку в колективі і так далі. Не варто закриватися від людей. Побудьте там якусь годинку-дві на самоті і далі проводьте гарний час. Не закривайтеся від людей. Цього не варто ні в якому разі робити. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!